Хочу поділитися рецептом, як консервувати компот з вишень або черешень. От це вже простерилізована банка. Як стерилізувати банки, я показую відео про консервацію огірків і помідор. Там детально я все показую, і кришки, і банки, як я стерилізую. Зараз накладаємо ось так промиті, перебрані, вже стекли від води черешні. Десь третю частину в банки накладаємо, менше половини. З 3 кг черешень або вишень виходить орієнтовно 5 3-літрових банок компоту. Далі цукор потрібен. Беремо 200-грамовий стакан і просто по 200 грам цукру в кожну банку. Можна по 2 стакана, можна по 3. Потім уже, коли відкривати цей компот, треба буде розбавляти його кипяченою водою, тому що він або не кипяченою, тому що він дуже солодкий виходить. А от по одній такій склянці якраз нормально. В кожну банку додаємо. Тепер треба кипятком залити це все. Заливаємо кипятком. Насправді все треба прокипятити, щоб потім не треба було ще і банки з вишнями стерилізувати. Наливаємо повну. Кришки стерилізую так, просто в кастрюльку на газову плиту, в воду ставлю кришки, коли вода закипить, вони вже стерилізовані. І так гаряче прямо ставимо на банку і закручуємо. Напевно, найголовніше в цій роботі — це правильно вміти користуватися цією машинкою для закручування. Тому що важливо, аби в банку не поступало повітря. Тоді компот вийде нормальний. Пройтися пару раз по кругу, не поспішаючи.
Ну, це я детально вже показала, як закручувати їх, щоб не поступило туди повітря. І тепер треба, щоб розтопити цукор. Так просто з допомогою рушничка, тому що банка гаряча. Розтоплюємо цукор, ставимо десь під стіл або якесь малодоступне місце, тому що це кипяток. Перевертаємо банки, накриваємо зверху якоюсь ковдрою або чимось теплим, щоб вони постояли декілька днів. І от уже готовий так десь 5-6 днів постояв, ну там можна і менше, я не думаю. І компот готовий, його вже можна пити, але компот найкраще смакує зимою. От вишні вже пустили сік, і вода вже стала червоною. Так можна відкривати і вже пробувати пити. Рецепт перевірений, багато разів робили, тому можна сміливо пробувати. Тим більше нічого складного немає.